Є знижки на Квайт 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Трошки таким сільським, гарним, дуже трушним і українським вайбом. От курочка, десь село, десь щось там прокидається. Ми що робимо? Готуємо під ці звуки понеділкову канапку. Друзі, сьогодні гарна, класна пропозиція. Надзвичайно проста і легка. Ось вам і грінки, трошечки вже підсмажені. Бажано беріть такі багетні батони з висівками. Вже соковита українська редиска. Цибуля зелена, ну, це трошечки таке уособлення весняних кольорів. Але ще у нас дуже важливо, що буде у нас сьогодні буде печінка тріски. Дуже багато вітамінами, зокрема на омега-3. Ну от десь так здалеку може мати вигляд вранішня канапка із подібних інгредієнтів. Можна з одного боку, ну це перелік ви бачите, сам хліб, печінка тріски, редиска, зелена цибуля, чорний кунжут і сіль. Тут справа ось в чому. Ну, естетика, безумовно, має бути. Все дуже просто, можна в одній мисці все перекалапуцяти, навіть редиску не такими слайсами різати, а можете просто натерти ту саму редиску на дрібній терці. Смак залишиться трошки тої соковитості, все перемішати і все. Ми трошечки зробимо інакше, просто показую, яка має бути послідовність. Печінка тріски, ну можна її пом'яцькати, але подивіться, такий ціленький шматочок, вже такої, без зайвої такої олії. А навіть хрумтить при натисканні виделки наш багетик. До речі, знаєте, що я вам скажу на цьому етапі? Чому я згадав печінка тріски? Дуже популярний продукт серед українців, різні пропозиції.
Ну, він не дешевий, звичайно.
Не дешевий, але, Люда, в чому парадокс? Я підписаний в Тіктоці на багатьох людей, моряків, які в дальні плавання ходять.
Ну.
Ну, такі капітани, мені дуже там подобається, коли вони іноді в прямому ефірі передають такі шторми, як гойдає, качає, рибалки, коротше, там в норвезьких фьордах плавають.
Угу.
І вони тріску там ловлять, але печінку вони викидають. Печінку тріски норвежці не розуміють. А ми в промислових масштабах забираємо і ще продаємо за таку ціну. Так от далі.
За яку ціну? За дорогу ціну продаємо, але...
За дорогу ціну. А вони це викидають чайкам. Обробили у себе на кораблі всі рибу.
А то безкоштовно нам відправляють.
І вони не розуміють українців, як це можна любити, як цей продукт. Ну як це можна любити? І норвежці не розуміють.
Серйозно таке є?
Оце таке тобі. Дивіться, далі цибульку трошки встромив в печінку. Отак от два слайсика редиски посолили зовсім трошки. Ну і для органіки візуальної, от трошки насіння кунжуту. Ну ось вам і понеділкова канапка. Красиво, гарно, апетитно. Ну скажи, ок, не ок тобі.
Що, та супер!
Дивіться, ще на тарелю так от покладете.
Супер, дуже гарно.
Це ж красиво, гарно. Спробуйте, не пошкодуєте.
Ой.
До столу!